Не православний, я за тебе ревно своєму Богові молюсь, Вкраїно. Тяжка година вкотре, вкотре знову тебе спіткала. І злигодні твої мені нестерпно крають душу, мамо. Я змалку так зову тебе, бо змалку удячним серцем матернього лона тепло щедротне убираю і вірю, що я в сім'ї не пасинок у тебе. З колиски ти свою крилату мову дала мені. З твоїх джерел бездонних я пив і п'ю снагу.
Целую, целую надо было давать, а не ломать. Я тебе говорю, она у меня целую ест.
Твій віщий дух життя мого осердя, Україно.
Кожну суботу я даю целую.
І я благаю Бога, щоб відринув від тебе ворогів підступну зграю.
Целую он ест. Держи.
Нехай заціпить їм роти погані, що підло вергають хулу на тебе. Нехай захланні загребущі руки їм смертною судомою покорчить. А ти, щоб знов на дужі ноги встала, а ти, щоб знов свої міцні ремена розправила, нікому не підвладна. Державо, радосте моя й опоро, о Барух Адонай, всеможний Боже, шановно, навколінки ставши руки до тебе простягаю у надії, що ти мою молитву щиру приймеш. Дай вражі заміри зірвать в країні, дай сили відродитись Україні, дай щастя їй єдиній і довічній моїй любові. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Єврей.
А ще раз скажи, зовут как его? Ще раз скажи, назва зовут.
Назва газети чи назва вірша?
Вірша і автор.
Автор Наум Тихий, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, Молитва за Україну.
Супер.
Дуже багато.